Сесія Рівнеради починається з доволі неочікуваної пропозиції від депутата Мар'яна Годи. Він пропонує прибрати з-під вікон пивзаводу самохідну артилерійську установку, яка стоїть на постаменті.
Це ознака якогось мілітаризму, недружніх відносин з Європою, оскільки йдемо в Європу. Пропозиція перенести цю самохідну установку в якесь інше місце, наприклад, в музей.
Така пропозиція викликає в колег-депутатів щонайменше подив. Тим часом міський голова обіцяє запитати рівнян, чи не проти вони того, щоб прибрати самохідну установку. Таке опитування в червні проведуть студенти. Після цього слово бере представник ініціативної групи від вулиць Трутинської та Пухова. Віктор Коваленко каже, людей обурили чергові наміри через сесію фактично дати дозвіл на будівництво кафе на тому місці, де вони вже десяток років хочуть зупинку.
Громадяни мікрорайону роками чекали на знесення незаконної будівлі та облаштування на цьому місці автобусної зупинки, маршрут 56, кінцева.
Депутати та міський голова переконують активіста, проект рішення в перелік на цю сесію потрапив випадково.
Серед депутатів нема тих, які пропустять це питання.
Анатолій, Анатолій, це питання потрапило тому, що я був у відпустці 10 днів.
Тому звинувачення до депутатів.
Тільки по тій причині. Я приїхав, дивлюсь питання, зразу сказав зняти.
Далі робота сесії продовжується у форматі розгляду заяв та звернень. Зокрема, міських депутатів просять засудити тарифну політику уряду.
Всі дії Національної комісії регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг по формуванню геноцидних тарифів є злочинні та підлягають негайній відміні.
Депутати кажуть, вони обома руками за це звернення, тільки його треба трохи переробити, замінивши, наприклад, слово «злочинні» на «протиправні». Ще одне звернення зачитує скалічений на сході айдарівець Сергій Пандрак. Він закликає міських обранців освіжити пам'ять українській владі та спецслужбам щодо визволення унсовця Миколи Карпюка. Уродженця Рівненщини, нагадаємо, з території України вивезли російські спецслужби більше року тому.
Російська влада звинуватила Миколу Карпюка у створенні озброєної групи та її подальшій участі в бойових діях на території Чечні в період 94 по 2000 роки, хоча він у Чечні ніколи не був і жодних терористичних груп не створював.
Таке звернення депутати прийняти не проти, але вже на наступному засіданні узгодивши усі нюанси в тексті. Ще одне доволі неочікуване прохання під час сесії озвучує переселенець з Донецька Павло Берлет. Чоловік, який у Рівному із жовтня створив в місті кооператив з переселенців, і тепер люди просять землю.
20 семей хотят у вас в городе построить пятиэтажный дом для своего постоянного проживания. Естественно, за свои деньги.
Да, за свої деньги, да.
Ініціативу переселенців міський голова вважає непоганою і доручає депутатам вивчити таку можливість.
Я думаю, якщо вже будувати будинок, то не п'ятиетажний, а дев'ятиповерховий, щоб менше місця займати. Якщо не їхні, то наші долучаться. І подумайте, як виділити будинок під кооператив, під живих людей. Але рішення за вами, депутати, я не буду втручатись в роботу цієї комісії.
Окрім того, депутати ухвалили рішення прийняти на баланс міста цілісний комплекс Рівненської залізничної лікарні. Ну а ще до перерви міський голова встиг анонсувати власну презентацію документів по найбільших землевласниках із числа міських обранців. Таким чином, каже, хоче показати, хто ж насправді у місті королі ділянок.
Я вас запевняю, інтересніша інформація буде.
Пофамільно розпишу або з натяками, хто отримав найбільше земельних ділянок. Повірте, ахнете і побачите, хто отримав найбільше земельних ділянок. І тоді побачимо, хто до чого тут причетний.
Точної дати презентації Володимир Хомко не назвав, але натякнув, що буде це, ймовірно, ближче до виборів. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».